Вітаю, друзі! В країні, яка четвертий рік стікає кров'ю, в країні, яка щодня втрачає сотні людей на фронті і в тилу, самогубство нехай і українського криптотрейдера Костянтина Ганича мало би залишитися непомітною подією. Натомість учора практично всі українські засоби масової інформації повідомили про тіло тридцятидвохрічного Костянтина Кудо, він же Костянтин Ганич, у салоні дорогого Ламборджині з простріленою головою. Я до цього ніколи не чув про Костянтина Ганича і ніколи не знав, що є такий фах, як криптотрейдер. Загалом, країна, яка живе війною, яка живе артилерістами, снайперами, танкістами, пілотами. Чути про криптотрейдера, як на мене, якось ну, незвично і дивно. Я вирішив поцікавитися і розібратися в ситуації. Тим більше, я давно хотів трошечки поговорити про неполітичні гроші, про блокчейни, про біткоїни і таке інше, трампкоїни в тому числі. І ось треба було трошечки познайомитися з ситуацією, розібратися. І я хочу сказати, що багато цікавого я сьогодні хочу повідомити. Інформації небагато, але вона, ну, досить, як на мене, важлива. Отже, <clears throat> до справи Костянтина Ганича, знайденого убитим або застріленим <clears throat> у своєму Ламборджині. Почали з'являтися дописи, в яких пишуть, що загиблий працював на силовиків. Називаються суми в десятки мільйонів доларів. І от на цьому місці я хочу зупинитися. От вдумайтеся. дві тисячі сто тринадцять декларацій чиновників і працівників правоохоронної системи містять дані про їх збереження в крипті, в криптовалюті. Тобто, дивіться, яка ситуація. Якщо чиновник має мільйони доларів або має якісь маєтки, нерухомість і так далі, то це якби викликає багато запитань. А якщо ви це позначаєте в криптовалюті, то ніхто не може зрозуміти, ви <clears throat> хворий на голову, Чи занадто просунутий? І взагалі, яке кому діло, в кого які збочення? Ну, криптовалюта, ну, це якісь дива, диваки вигадали собі паралельний світ і існують в цьому паралельному світі. І вони там бавляться в якісь власні гроші. Ну, от діти часто на дворі, якщо ви помітили, вони теж вигадують свої гроші. <clears throat> Кленові листочки, дубові листочки, осикові листочки, ну ще якісь там листочки. Хтось сам малює, ставить свої там підписи. Так проявляються лідерські якості у дітей. От. І, ну, бавляться діти. <clears throat> Обмінюються цими грошима, ліплять якісь тістечка з болота і води, хтось пече торт з піску і болота. Ну, мало хто там чим займається. І чиновники не соромляться вказувати про те, що у них в криптовалюті є якісь заощадження. Ну, мовляв, що ви з них хочете? Це ж не маєтки, не ще там щось. Питання ж не тільки в майновому. Я тут важливий момент я хочу наголосити. Мова буде йти, що це не, не тільки якась ширма для того, щоб приховати свої матеріальні статки. Це про світогляд. Про те, з ким ми маємо справу і хто у нас знаходиться на верхівці соціальної піраміди, хто працює і служить, і мав би служити в правоохоронних органах. Що це за люди, що в них в голові, яка їх етична платформа. Це все про це, це все історія про ось такі речі. Ось левова доля клієнтів Костянтина Ганича – це прокурори, судді і поліція. З цим зрозуміло, корупція там на кожному кроці. Але, як з'ясувалося, що там є і співробітник НАБУ. Цей допис з Фейсбуку, я його перекладаю <clears throat> з російської на українську. Ну, цікава персона, я швиденько про нього розкажу. Рекордсменом серед набушників по криптовалюті, по криптовалюті є Риковцев Олександр Сергійович, який записав на непрацюючу дружину тринадцять цілих два десятих біткоїна, це еквівалент півтора мільйони доларів США. Півтори мільйони доларів США. А Риковцев в НАБУ з дві тисячі шістнадцятого року, він заїхав в Київ з Одеси, десь там працював і так далі. Тут пишеться про те, що він обзавівся квартирою на Липківській по сусідству з штаб-квартирою НАБУ. І А квартира в <clears throat> елітній новобудові на <coughs> Кудряшова вісім Б. Ціни стартують з чотирьох мільйонів гривень за однокімнатну квартиру. Добудова якийсь там заміський маєток в Боярці, а, якісь там квартири, дома в Одесі, так, але він ще й цю, значить, криптовалюту. А, <clears throat> Отже, чоловік тут пишуть запакований, з потребами після одеської податкової. Служба в НАБУ показалась Риковцю недостатньо ресурсною, <clears throat> тому він вирішив поборотися з корупцією в Укрзалізниці, де, можливо, там все посерйозніше. Ну, а якщо запитають, звідки крипта, завжди можна сказати, що знайомий криптотрейдер порадив купити на мінімумі і, а не з пограбунку державної компанії, як хтось міг подумати. Тобто це така криптовалюта, це як хобі. І знаєте, як філателісти, якісь там, ще якісь люди, які щось збирають, хтось там етикетки, марки, там, сигарети, коробки і так далі. Ну, типу, щось такого. Сьогодні, мовляв, там а, е, таке модне, потім завтра інше. Модне таке збирають, інше збирають і таке інше. Отже, я чому підняв це питання про криптовалюти і про Ганича? Я анонсував на початку відеоблогу, що давно хотів поговорити про так звані неполітичні гроші. Чому я називаю криптовалюти неполітичними грошима? Тому що оці от гроші, я хочу зробити просто на цьому акцент, їх створили політики. Неважливо, коли це було, з давніх давен політика древня як світ. Вона була в античні часи, політика, карбували монети. Це робили політики. І недолік політичних грошей полягає в тому, що вони емісійні, і політики можуть, керуючись політичними намірами, проводити емісію, додруковувати гроші. Потім вони можуть проводити спеціальні реформи, які експропріюють ці гроші, втручаються в транзакції політики теж і так далі. І центральний контроль відбувається, і податки, безперечно, теж немаловажливо. І ось у нас є така течія з немилозвучною назвою лібертаріанці. Вони зібрали всі хотілки, всі бажання от людей, які не хочуть платити податки, хочуть працювати тільки на себе, не хочуть державного втручання, не хочуть централізованого втручання, хочуть механістичного підходу, а, тобто, щоб систему контролював механізм, а, програма якась, комп'ютер і так далі. І, звичайно, вони ж не хочуть знецінення, а вони дуже засуджують емісію, інфляцію і таке інше. Оце все зібрали і сказали, що от біткоін або інші криптовалюти на базі цього блокчейну, цієї системи, вони оце всім будуть о, володіти ці гроші. Не буде ніякого центрального управління, втручання держави, не буде емісії, нічого не буде. Можна робити все, що завгодно, все добровільно і таке інше. Але є тільки один якийсь такий недолік. Чомусь люди, які створювали паралельний світ і створювали неполітичні гроші, дуже сильно залежні від політичних рішень і дуже сильно залежні, залежні від політичних грошей. Дональд Трамп оголосив проведення стовідсоткового мита на китайські товари. І це спричинило обвал криптовалют. Їх, виявляється, є щось більше двадцяти тисяч. двадцять п'ять тисяч станом на дві тисячі двадцять третій рік. Найбільш поширені сорок цих криптовалют. І е, біткоін там менше постраждав, а постраждали якісь там інші криптовалюти. І ось цей Костянтин Ганич, він Кудо. Він займався якимось іншими там криптовалютами, які фактично обнулилися. Він от просто з кількох там мільйонів, десятків мільйонів мільйонів доларів перетворився на нуль, там, чи, можливо, навіть в мінуси пішов. І розуміючи, що за це все треба буде відповідати, він, очевидно, покінчив життя самогубством. Тобто я наголошую на цьому моменту, що люди хочуть створити не політичні гроші, але дуже залежать від політичних рішень. Більше того, якщо ви відкриєте там Facebook чи Google, ви побачите, що конвертуємо, конвертуємо із криптовалют у, в долари. Я не можу зрозуміти, а на що це все? Якщо ви самодостатні, якщо ви створили паралельний світ, якщо ви створили таку бездоганну валюту, яка не підлягає емісії, яка не знецінюється з часом, на що ви конвертуєтесь в долари? Хтось скаже, тому що вони, мовляв, ну, не можна піти хліба купити. Цим займаються люди, які не хліб купують. Можна купувати, ну, тобто ви ж паралельно живете. У вас в того Тесла, а в того там хата, квартира десь в, на Печерську. Ну, ви ж через цю валюту і розраховуєтесь. Купуєте в великі там А покупки робите, товари, такі послуги і таке інше. Нащо вам долар? Я не можу зрозуміти. Нащо вам політичні гроші? Оце мене от дуже дивує, так? І це не другорядне, якби, питання. Я чому <clears throat> підняв цю тему? Тому що люди, це ж інтелект людей, ви вдумайтеся. Важливе доповнення до ситуації. До криптовалют, до всіх цих біткоїнів, там умовно якісь дві тисячі дванадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий роки. Знаєте, куди люди ці гроші носили? Тобто, хто носить гроші в криптовалюту? Це люди, які їх не заробили. Вони їм або дістались в спадок, або вони їх вкрали через якісь махінації. Людина, яка сіяла сонячник, кукурудзу чи картоплю вирощувала, вона не піде купувати біткоін. Те, що вона взагалі не розуміє і так далі. А це роблять люди, які хочуть зберегти, до речі, біткоїни, і створювалася як альтернатива ще й золоту і так далі. Це всі гроші, шальні гроші, скажімо так. Не будемо казати, що вони там всі вкрадені, але це шальні гроші. От. Так от, функцію біткоїна і криптовалюти виконували новобудови в Києві. Люди, які ніколи не мали відношення до будівництва. Я вас запевняю, я їх знаю, цих людей. Раптом ставали забудовниками. І до цих пір ще деякі з них зберігають якісь недобудовані майданчики. Там вони їх зараз перепродають в зв'язку з війною, бо хтось там кудись виїхав, хтось кудись зник і так далі. Але вони раптом стають забудовниками, нічого не розуміючи в будівництві. Чому? Тому що всі ці гроші шальні, які були в кеші і в валізах, вони осідали на будмайданчиках в Києві. Набудовувалися квартири, вони і зараз стоять порожні. Будинки там, здані, напівздані, там взагалі чортів в Києві, особливо це в Києві відрізняється. Тобто, зверніть увагу, в Житомирі такого немає, в Черкасах такого немає, в Вінниці такого немає. А в Києві саме таке є. І проблеми з забудовниками, проблеми зі здачею, введення в експлуатацію, безліч житла, квадратних метрів. Це спроба якось перевести вкрадений кеш, шальні гроші в щось таке більш надійне. І тоді не було біткоїнів, вони вкладали в будівництво. Коли будівництво стало ризиковим, вони знайшли собі нову <clears throat> болячку на свою голову, це біткоїни. Арсеній Яценюк, Арсеній Петрович Яценюк. Пам'ятаєте, куди він дів державні гроші з золотовалютного резерву? Він купив облігації, цінні папери Сполучених Штатів Америки.
Уявляєте, так? Тобто поміняв на якісь зобов'язання, ну, але хоча б це політичні гроші. І всі казали, що він, ну, як так можна взагалі було зробити? А, і, ну, добре, ну, добре, ти вже не маєш, не можеш створити свою юрисдикцію, свої інституції і свою надійну національну валюту і банківську систему де зберігати. Ти вже, ну, бери вже долари США. Ну, для чого брати якісь цінні папери? А це от люди беруть е, е, в електронний, електронна строчка, фактично, з якимось там кодом і так далі, тому подібне. Ви вдумайтеся, гроші, які потом і кров'ю заробляються, викрадаються і переводяться в химеру, фікцію. І потім це все обнуляється. Мені сподобалась там одна теж, коли в криптовалютах описуються характеристики, що, мовляв, вона нікому ця система не належить. Треба було створити систему, і в це треба було повірити, що ця система нікому не належить. І я подивився багато, ну не багато, з десяток матеріалів, і Максим Кац п'ять років назад давав характеристику цим всім речам і наводив приклад. Ну, наприклад, каже, Google, Facebook, YouTube. Ну, це ще було в доковідні часи. Я хочу сказати, що серйозно, YouTube нікому не належить, і Facebook нікому не належить. Так само і криптовалюта в лапках нікому не належить. А особливо, якщо ми а, після біткоїну через комусь трамп коін. От трамп коін, от, от вона точно нікому не належить. Навіть Трампу не належить. Тобто ми всі розуміємо, що а, фактично люди, а, які розкрадають країну, які отримують оці шальні гроші, незароблені, в них немає розуму. Вони, розумієте, якби вони вже вкрали ці гроші. І хоча б от розуму повинно вистачити у людини утилітарної на дві речі. Це на озброєння і на засоби виробництва. Це якщо людина утилітарна. Якщо людина метафізична, в неї етичні потреби, вона буде вкладати гроші завжди в етику, в юрисдикцію національну і в суди, в справедливість, в інституції, в правила. Буде фінансувати а, різних Мартінів Лютерів, проповідників, люди, які а, сенси продукують, які встановлюють норми і правила, які формують нормальність. Ну, дебіли будуть будувати кам'яні мури, кам'яні паркани, три метри в висоту і пів метра ширину. Я бачив такі, коли по Києву об'їжджаєте пробки, там такі можна паркани побачити, ніби це <coughs> постріл від танку має витримати цей паркан.
Ось, це от проблема, ще раз повертаюся, ще раз, щоб не забулося, наголошую на цій цифрі. дві тисячі сто тринадцять декларацій чиновників і правоохоронців тримають дані про заощадження в криптовалюті. Уявляєте, хто у нас знаходиться в керівництві? В криптовалюті вони тримають заощадження. І вони ж, тобто, це люди, яких, ви ж розумієте, всі ці гроші в них відберуть. Це наші гроші, гроші кров'ю і потом. Всі ці гроші відберуть власники, які нібито створили систему незаангажовану, механістичну, ніким не контрольовану, яка не має місії, там, і так далі, і так далі. Ну от я читаю, дивлюсь на це все, і ці вчора повідомлення вбили цього криптотрейдера. Ну я чув зернотрейдерів, але виявляється, у нас є криптотрейдери. Людина публічна, щось там донатила на З С У чи на українське ГУР. А, ну, жах. Я от передати свої от почуття, коли це все читав і дивився, і, і аналізував, ну, ми ще показуємо пальцем на Мар'яну Безуглу. Якщо Мар'яна Безугла, я знаю, не має заощаджень в криптовалюті, це розумна жінка. Я вам от точно кажу, що це я готовий визнати її розумною жінкою. Ну, от це те, що я хотів сказати е, на сьогодні по найголовніших подіях останніх там двох-трьох днів. Бо нічого такого не відбувалося на вихідних. На цьому все. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. На все добре, до наступних зустрічей.